Леонід Каденюк – український льотчик-випробувач, політичний діяч, генерал-майор авіації, перший офіційний космонавт незалежної України. Мрія про космос зародилась у Каденюка у віці десяти років після польоту Юрія Гагаріна. Після розпаду Радянського Союзу постало питання, як бути далі, але він, не роздумуючи, вибрав Україну. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році увійшов до групи космонавтів Національного космічного агентства України. Коли з'явилася програма україно-американського космічного співробітництва і шанс на політ українця на борту американського космічного корабля, написав заяву про бажання взяти участь у конкурсі. І знову він став найкращим серед претендентів, це визнала як українська комісія, так і американська. Завдяки йому в космосі вперше було розгорнуто державний прапор України і прозвучав наш гімн.